Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі. Спів гірських потоків, гомін полів і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові мудре слово, в ній сонце й гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній почуття, слово ніжні, слово криця, світ кохання і життя.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Радійте мові, діти, це найкращий скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
А як говорять діти?
Як не Росія мама. Зі святом!